Вітаю, дорогі підписники, гості каналу. Я хотів розповісти, <laughs> зараз зима і зараз стало популярно, всі кинулись виготовляти пилкозбірники, так як ціна на пилок в цьому році підскочила вгору, не зрозуміло, яка вона буде наступний рік, але вирішив я купити донні пилкозбірники. Дивився багато відео, там конструкції, все, ну, вирішив все-таки придбати у майстра, тому що навиків так столяра я не маю, а конструкція так пилкозбірника не зовсім така і проста. Знайшов в інтернеті, у Вайбері, там групі майстра Станіслав із Золотоношів, він надав йому розміри, він мені виготовив ось такі пилкозбірники, зараз я вам покажу. Ось такий пилкозбірник, конструкція під рогатий вулик. Але і він виготовляє під замовлення, от під 10-рамкові вулики. Значить, дивіться, от такий. От такий він має бджоли. Ну, скажімо, виключений вид. Так, бджоли сюди приходять, працюють. Коли настає час збирати пилок, ми цей вкладиш забираємо. Ставимо сюди отаку лисонівську таку решітку. А наверх ось отакі з-під шприца ставимо, щоб трутні виходили. І так бджоли залітають в те ж саме місце, проходять сюди і збирають пилок. А ззаду ось так теж такий крючочок. О. Такий лоточок з двох сторон. Ось така сітка з нержавейки сюди. Сюди пропадає пилок. Він тут просушується, так що можна його навіть збирати раз у 2 дні. Це із слів пана Станіслава, так як він теж збирає пилок, він пасічник. Був у нього в гостях, забирав саме ці пилкозбірники. Така конструкція. Якщо переїжджати навіть ось раз, Закрив і готов до переїзду. Можна переїжджати. От така конструкція. Далі це така річ вартісна, не дуже вони дешеві, але якість тут дуже в мене дуже гарна якість. І для того, щоб зберегти їх як можна довше, я от використовую от таку ємність із парафіну. От. І загружаю сюди отак два корпуси, один і другий. І так він тут у ньому так кипить. О, кипить тут. Бачите, виходить повітря, волога, а заходить туди парафін. Температура ось на цьому градуснику от 110 градусів. Я вже так перевірив, якраз 110 до 120. Ну, коли менше 100, нема такого кипіння. Хвилин 15 проходить це кипіння, ми витягуємо. І от вони мають, це корпуса попроварював, і вулики мають такий трошки темний вигляд, скажімо так, да, наче. А ось оцей корпус я проварював років 5 чи 6 назад. Він з роками трошки потемнішав і такий, наче не сильно гарний вигляд. Але під дощем, під усім дерево залишається живим. Тобто, я не знаю скільки років, ну дуже гарно зберігається і отак от вирішив не фарбувати, а проварювати і дно, і корпуса, і дашки, все проварюю. У кого там багатокорпусні вулики або рогаті, можна зробити, виготовити таку форму під ваші корпуса. Більшу не треба робити, а саме під ваш корпус. Під 8, під 10 рамковий. Ну, у цю форму під 8-рамочний рогатий десь виходить кілограм, туди заходить 50 кілограм парафіну. Парафін отакий. Купляється отакий. Такий китайський він. Ну, раз зробили, і потім додаєте парафін, воно виварюється, додаєте і так проварюєте деталі. Можливо, якщо ви самі робите вулики, проварювати саму заготовки, а потім збирати. Ну, я так не пробував, я готові. І корпуси зібрані, і все проварюю. Отак, потім заселяю. Ну, єдина, можна сказати, недолік у цьому Скажімо, в цьому проварюванні це, ну, вигляд такий, не знаю, можливо, їх і фарбувати треба, не треба. Отакий вони вигляд мають вже проварені. Але при зимівлі, да, от це дерево просто воно вже не дихає, воно стікає вниз, ну, дно сітка тут, в принципі, я ж кажу, ну, воно не гніє, не портиться. А просто, да, і пара оця конденсат, ну, якби, якщо покрашений вулик, пофарбований, то тоді він трохи впитує і розміри гуляють, а так він не впитує вологу, розміри, що зимою, що весною завжди можна зняти ці вулики, їх особливо багато такі рогаті, їх, ну, після зими, ну, якщо пофарбовані, то їх може покрутити. Розмір будь не той, бджоли <laughs> можуть вилітати. А так вони проварені, все, розмір вже тут такий є, нікуди воно вже не деформується. Я ж кажу, і особливо для дна. Для дна, бо дно дуже портиться. Ось у мене є ось проварені теж. Це не проварені, пофарбовані дно. Пофарбовані, бачите. Це ще нормально, ну, теж його проварю. А от самі перші, в мене ще не було цієї форми. Самі перші, бачите? От тут гниє, і сітка, і все, але все одно вони дуже портяться і не годиться, бачите? Так що всім раджу, хто витратитись раз на форму, купити парафін і проварювати. Ну, треба <laughs> приміщення таке, щоб було не зовсім, скажімо так, газова плита, не знаю, на звичайній пічці чи вийде, чи ні проварювати. То що, да, воно все і тут ляпається, і буває витягуєш, бачите, і тут ось у мене вже забруднилось. Ну, в домашній кухні, там, де дружина готує їжу, то навряд ли, а таке, щоб було приміщення. І отак проварювати. 15 хвилин при температурі 110 градусів воно кипить, проварюється і все. І потім про захист цих чи корпусів можна забути, вони будуть служити вам дуже довго. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Мирного неба, перемоги, до побачення. Вітаю, дорогі підписники, гості каналу. Я хотів розповісти, <laughs> зараз зима і зараз стало популярно, всі кинулись виготовляти пилкозбірники, так як ціна на пилок в цьому році Підскочила вгору, не зрозуміло, яка вона буде наступний рік, але вирішив я купити донні пилкозбірники. Дивився багато відео, там конструкції, все, ну, вирішив все-таки придбати у майстра, тому що навиків так столяра я не маю, а конструкція так пилкозбірника не зовсім така і проста. Знайшов в інтернеті, у Вайбері, там групі майстра Станіслав із Золотоноші, він надав йому розміри, він мені виготовив ось такі пилкозбірники, зараз я вам покажу. Ось такий пилкозбірник, конструкція під рогатий вулик. Але і він виготовляє під замовлення, от під 10-рамкові вулики. Значить, дивіться, от такий. От такий він має бджоли. Ну, скажімо, виключений вид. Так, бджоли сюди приходять, працюють. Коли настає час збирати пилок, ми цей вкладиш забираємо. Ставимо сюди отаку лисонівську таку решітку. А наверх ось отакі з-під шприца ставимо, щоб трутні виходили. І так бджоли залітають в те ж саме місце, проходять сюди і збирають пилок. А ззаду ось так теж такий крючочок. О. І такий лоточок з двох сторон. Ось така сітка з нержавейки сюди. Сюди пропадає пилок. Він тут просушується, так що можна його навіть збирати раз у 2 дні. Це із слів пана Станіслава, так як він теж збирає пилок, він пасічник. Був у нього в гостях, забирав саме ці пилкозбірники. Така конструкція. Якщо переїжджати навіть ось раз, закрив і готов до переїзду. Можна переїжджати. От така конструкція. Далі це така річ вартісна, не дуже вони дешеві, але якість тут дуже в мене дуже гарна якість. І для того, щоб зберегти їх як можна довше, я от використовую от таку ємність із парафіну. От.
І загружаю сюди отак два корпуси, один і другий. І так він тут у ньому так кипить. О, кипить тут. Бачите, виходить повітря, волога, а заходить туди парафін. Температура ось на цьому градуснику от 110 градусів. Я вже так перевірив, якраз 110 до 120. Ну, коли менше 100, нема такого кипіння. Хвилин 15 проходить це кипіння, ми витягуємо. І от вони мають, це корпуса попроварював, і вулики мають такий трошки темний вигляд, скажімо так, да, наче. А ось оцей корпус я проварював років 5 чи 6 назад. Він з роками трошки потемнішав і такий, наче не сильно гарний вигляд. Але під дощем, під усім дерево залишається живим. Тобто, я не знаю скільки років, ну дуже гарно зберігається і отак от вирішив не фарбувати, а проварювати і дно, і корпуса, і дашки, все проварюю. У кого там багатокорпусні вулики або рогаті, можна зробити, виготовити таку форму під ваші корпуса. Більшу не треба робити, а саме під ваш корпус. Під 8, під 10 рамковий. Ну, у цю форму під 8-рамочний рогатий десь виходить кілограм, туди заходить 50 кілограм парафіну. Парафін отакий. Купляється отакий. Такий китайський він. Ну, раз зробили, і потім додаєте парафін, воно виварюється, додаєте і так проварюєте деталі. Можливо, якщо ви самі робите вулики, проварювати саму заготовки, а потім збирати. Ну, я так не пробував, я готові. І корпуси зібрані, і все проварюю. Отак. Потім заселяю. Ну, єдина, можна сказати, недолік у цьому, скажімо, в цьому проварюванні це, ну, вигляд такий, не знаю, можливо, їх і фарбувати треба, не треба. Отакий вони вигляд мають вже проварені. Але при зимівлі, да, от це дерево просто воно вже не дихає, воно стікає вниз, ну, дно сітка тут, в принципі, я ж кажу, ну, воно не гніє, не портиться. Просто, да, і пара оця конденсат, ну, якби, якщо покрашений вулик, пофарбований, то тоді він трохи впитує і розміри гуляють, а так він не впитує вологу, розміри, що зимою, що весною завжди можна зняти ці вулики, їх особливо багато такі рогаті, їх Ну, після зими, ну, якщо пофарбовані, то їх може покрутити. Розмір будь не той, бджоли <laughs> можуть вилітати. А так вони проварені, все, розмір вже тут такий є, нікуди воно вже не деформується. Я ж кажу, і особливо для дна. Для дна, бо дно дуже портиться. Ось у мене є ось проварені теж. Це не проварені, пофарбовані дно. Пофарбовані, бачите. Це ще нормально, ну, теж його проварю. А от самі перші, в мене ще не було цієї форми. Самі перші, бачите? От тут гниє, і сітка, і все, але все одно вони дуже портяться і не годиться, бачите? Так що всім раджу, хто витратитись раз на форму, купити парафін і проварювати. Ну, треба <laughs> приміщення таке, щоб було не зовсім, скажімо так, газова плита, не знаю, на звичайній пічці чи вийде, чи ні проварювати. То що, да, воно все і тут ляпається, і буває витягуєш, бачите, і тут ось у мене вже забруднилось. Ну, в домашній кухні, там, де дружина готує їжу, то навряд ли, а таке, щоб було приміщення. І отак проварювати. 15 хвилин при температурі 110 градусів воно кипить, проварюється і все. І потім про захист цих чи корпусів можна забути, вони будуть служити вам дуже довго. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Мирного неба, перемоги. До побачення.